Наші любі юні читачі-школярі, їхні батьки та вчителі. Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує вас у цікаву подорож Європою та в першу чергу нашою рідною країною. В цьому нам сприятиме яскраво ілюстрована книга Юлії Ференцевої "Україна - європейська країна". Видавництво «Балтія-друк», Київ, 2021 рік від Українського інституту книги. За допомогою цієї книги ви дізнаєтесь багато нового і захоплюючого з історії та географії України, довідаєтесь, що є спільного на шляхах розвитку європейських країн та України і чим вони відрізняються, доповнюючи і збагачуючи скарбницю культурних надбань європейської співдружності. Юним громадянам України буде цікаво познайомитися з принципами життєдіяльності унікальної міждержавної спільноти Європейського Союзу і зрозуміти місце і роль нашої власної країни у житті Європи. Адже саме молодь і буде створювати європейське майбутнє України. Книга вже чекає свого читача у нашій бібліотеці.